Привіт, я Нікітч. У цьому відео я зберу найрідкісніших мобів Майнкрафт, починаючи з легких, закінчуючи нереально складними. І це все на сервері UACraft, четвертий сезон. Йоу, чуваче, а що ти тут робиш? І чи взагалі ти рідкий моб чи ні? 2,5%, ну в принципі це доволі рідко. Тому мандрівний крамар буде моїм першим мобом. Для початку назвемо його. І тепер, друже, ти у нас Бандера. Але так як я не маю ніякого місця, де б проживали ці моби, треба це дуже швидко вправляти. Летимо та шукаємо місце. Ось прямо тут буде якраз. І далеко від бази не треба буде ходити, і краєвид гарний. Тому швиденько викопуємо весь цей камінь, роблячи тунель, та робимо якісь кімнатки для мобів. Я гадаю, 4 на 4 блоки вистачить. Окей, вийшло досить непогано, але не вистачає скла. Візьмемо трохи складу та поставимо десь тут, щоб ми бачили мобів. Та останній блок. І тепер перша кімната офіційно готова. Залишилося її трохи прикрасити та привести сюди мандрівного крамаря. А це я зроблю за допомогою човна. Ну ж бо, сідай, друже. Я тебе відвезу до твого дому. Ну на кінець-то. Хоча б шлях недовгий. Ультра-мега-пупер швидкість. Так, я вже тута. Тепер залишився останній крок. Залишити його тута. Перший моб з 8 зібраний. І тому ми можемо приступити до інших мобів. Наприклад, панди. Рідкісність полягає вибити панду з слюнями або соплями. Як би це дивно не звучало. Тому летимо шукати джунглі. А ось і вони. Зберемо трішки бамбуку, щоб розмножати панд. Надіюся, декількох стаків вистачить. А зараз моєю задачею полягає знайти панд. Хоча б двох. Ну, на кінець я їх знайшов. Я шукав аж до вечора. Окей, тепер треба їх забрати додому, щоб там знайти рідку панду. Цей шлях зайняв в мене набагато більш часу, ніж минулий. І тепер акуратна посадочка. І десь близько однієї години реального часу я розмножав цих панд. Але все-таки я знайшов найрідкіснішу панду. Якось прикрасимо вольєр. Ну, в принципі, вийшло в стилі джунглів. Тому не будемо гаяти часу та привеземо сюди наших мешканців. І готово! Які ж вони все-таки милашки. Поставте свою вподобайку за мої старання, будь ласка. І тепер я хочу зібрати розбійника, але без зброї.
Аванпост вже знайдений. І ого, вас скільки! Та почекайте, мені тільки один потрібен. Окей, як хочете. Самі напросилися. І тепер в нас є один розбійник. Але для початку я хочу його привести до своєї бази. І майже готово. І тепер, поки він сидить у клітці, зробимо його беззбройним. Надіюся, хоч це не займе в мене вічність. О, почекайте, мені здається... Ні, він реально без зброї. Вперше бачу такого, це виглядає дуже дивно. Окей, а тепер ми маємо вже три моба. І це доволі багато, скажу я вам. Тому давайте приступимо до інших. Знайдемо азалівий біом і заберемо звідси акселотелів. І тепер моєю задачею буде знайти синього акселотеля, а тобто найрідкіснішого. Хоч це й зайняло в мене дуже багато часу, але я його знайшов. Заберемо його у відро, зробимо йому якусь кімнатку і нарешті випускаємо нашого акселотеля. Звемо ми його Міфік, бо він реально найрідкісніший з усіх моїх мобів. А він реально симпатюга, мені дуже подобається. А якщо ви хочете пограти зі мною, заходьте на наш сервер. Посилання на Discord в описі. А я піду далі збирати найрідкісніших мобів. Почекайте, мені прийшла дуже геніальна ідея. Як я можу здобути двох дуже рідких мобів, а саме зарядженого кріпера і коричневу корову. В цьому мені знадобиться оця штука. Бо коли буде йти гроза, сюди вдарить блискавка, і моби перетворяться на мені потрібних. Для кріпера в мене є план капкан. А ось наш перший клієнт. Ходи за мною. І тепер залишилося тільки дочекатися блискавки. Надіюся, блискавка вдарила? Так, дійсно вдарила. І тепер залишилося доставити його до своєї клітки. І надіюся, що він нічого не підірве. Ай, обережно, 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 іди за мною. Тихенько, повільно йди, іди. Не підривайся, не підривайся. Зараз подивимось. Так, він там. Плюс ще один моб зібраний. Тепер залишилося повторити те ж саме, але з грибною коровою. Грибний острів має бути десь тут. Перевіряємо. І все працює. Корови мають бути десь тут. Ого, їх скільки там. Але мені вистачить однієї. Тому повторюємо стратегію з кріпером ще раз. А зараз мені потрібно привести одну корівку. Ходи за мною. І падай. Все спрацювало. Тому знову чекаємо блискавки. Я почув блискавку, і реально, в нас тепер є коричнева корова. Тому доставляємо її до нашої хати.
І по суті вона має бути десь тут. О, ось вона. Доставмо її у наш загін. А ось і місце для тебе. Але, на мою думку, треба прикрасити цю кімнату, щоб виглядала дуже гарно. І щоб Мілкі сподобалось. Тому знову йдемо на острів та добуваємо всі необхідні ресурси, як гриби та їхні ніжки, трохи міцелію та звичайних грибочків. І на кінець то я можу збудувати гарну кімнатку. А ось і результат. Як на мене, вийшло ну прям дуже прикольно. А свою думку ви можете написати в коментарях. Усі читаю та лайкаю. І тепер мені залишилося зібрати всього лиш двох мобів. І не таких складних. Тому давайте це зробимо. Я також збудував вже кімнатки для цих мобів і хочу вам показати. Ця кімнатка у нас для кабанчика, але не звичайного, а свинозомбі. Ця кімнатка для рідкого мобу, а саме скелету з бронею або інших. Але для початку я хочу заповнити цю кімнатку з кабанчиком. Тому йдемо у рашку і знаходимо його. Ого, чого ти такий непривітний, друже? Я до тебе з пропозицією, а ти. Чекай, не бий мене. Давай домовимося. Я тебе доставляю, і ти мені не задаєш клопоту. Окей, це буде трохи складніше, ніж я думав. Я вже майже у хаті, і мій кабанчик іде за мною. Будь ласка, зайди в портал нормально. О, так тримати. Тепер треба трохи почекати. Нічого собі так швидко. Заженемо його у вольєр. І останній моб зібраний. І тепер я офіційно зібрав усіх найрідкісніших мобів в Майнкрафті. Тому, якщо вам сподобалось це відео, дуже прошу підписатися на канал. Та також поставити вподобайку. Бувайте, друзі!